Приблизно раз на десятиліття річечка Смуга турбує жителів селища, затоплює льохи, підвали і городи. Та щоразу вода до середини літа сходила. Цьогоріч через сильні зливи річка не поспішає залишати подвір'я смижан.
Я живу тут уже вісімнадцять років. За ці роки третій раз. Значить, через шість, через сім, десь отак виходить. Кожних шість років така от біда. З весни як починаю з лопатою бігати кругом лопат, кругом хати, так і лопати ж до півліта, поки вона то почне діватися. Ну вона ж і не по- не поділася. Ото оскільки фундамент, так і пливла вода. В чоботях в хату не міг попасти.
У підвали двоповерхівок зайти без чобіт неможливо, а зіпсованими продуктами в льохах Смиги уже нікого не здивуєш. Люди хвилюються, вода може розмити фундамент. В одному із будинків річка ледь не затопила щитову.
Що там в хатах робиться? Там все вже зогнило, все чисто, фінські домики дерев'яні. Ти можеш постоять трохи, все тріскає. Ото тріскає, все видно, де тріскає. Хата такого розвалюється.
У мене от на другому поверсі тріскає стіна, бо ґрунтові води, ну ці річкові, вони ж підмивають фундамент. Я на городі тільки скосив. Посадив бульбу, <laughs> посадив все, ну, всю городину. І прийшлося тільки скосити. Там води по коліно в самому городі.
Жителі Смиги, хто самостійно, а хто за допомогою техніки, намагалися поглибити рови, по яких тече річка, та вода продовжує стояти у підвалах будинків. Це створює проблеми по підготовці до опалювального сезону.
Прийде осінь, людям треба ховати врожай, а в підвалі вода. Якісь, не дай Бог, аварія на комунікаціях, там водовідведення, водопостачання. Те саме труби йдуть в підвалі, підведення, відведення. Так що по теплопостачання теж, будемо казати, опалювальний сезон не за горами. Треба підготовчі роботи, а вода стоїть. А відкачку спеціалісти не рекомендують, не те, що не рекомендують, будемо казати, забороняють.
Струмок бере свій початок на хуторі Забара, що належить до Шепетинської сільської ради. За радянських часів річечка висохла і на її руслі побудували будинки. Нині спеціалісти пропонують декілька варіантів виходу із цієї ситуації, але кожен з них не гарантує стовідсоткового результату.
Направити русло, ну, річку в те русло природне, яке вона бігла і хоче бігти. Це перше. Ну, але практично це зробити в ідеалі неможливо, тому що річка забудована. Пропозиції жителів Смиги відвести річку в іншу сторону від Смиги. Ми це питання вивчали, тобто або в сторону Голубів, або в сторону Сіновалів. Це теж практично зробити неможливо, тому що не дозволяє сама місцевість.
На даний момент є пропозиція значно розширити ставок на хуторі, тобто, щоб максимально прийняти воду, можливо, це дасть певний ефект з, з тою метою, щоб не допустити її на селище.
Місцеві жителі не надто вірять, що найближчим часом ситуація із підтопленням може кардинально змінитися. Тож іншого виходу, як чекати, поки спаде вода і прокопувати у дворах синові траншеї, у них поки що немає.